Лікарні Кам'янського перевірили на готовність до нового осінньо-зимового періоду. Цьогорічна зима в Україні може бути непростою, попереджають енергетики. На випадок можливих блекаутів та перебоїв з електрикою на базі лікарень розміщені пункти незламності. Також медичні заклади забезпечені потужними генераторами. Крім цього, стало відомо про повну реконструкцію трьох базових лікарень Кам'янського. Про це все дивіться у сюжеті.
Під час об'їзду перевірили усі базові лікарні міста – 7, 9 та лікарню швидкої медичної допомоги. Всі роботи з підготовки до зими проходять тут згідно з графіком. У режимі очікування на випадок надзвичайних ситуацій всім необхідним забезпечені пункти незламності. Також лікарні оснащені потужними генераторами для безперебійної роботи та надання допомоги хворим.
Маємо надію, що зима прийде без відключень світла, але якщо це станеться, ми готові. Будуть працювати наші операційні, тому що хвороби не вибирають час та місце, також як і народження дітей, тому наші всі відділення готові для надання медичної допомоги при відключенні світла.
Серед іншого, очільник міста повідомив про велике оновлення, що чекає на медичні заклади Кам'янського.
Ми за останні роки провели великий обсяг робіт по ремонту наших відділень. До того ж, 7, 8 та 9 лікарні ми виграли конкурси на отримання коштів з Європейського інвестиційного банку на повну реконструкцію всіх корпусів, на благоустрій території, на ремонт тих відділень, які залишились. Зараз триває процес підготовки документів, і всі наші базові лікарні 7, 8, 9 пройдуть повну реконструкцію, утеплення фасадів, заміну вікон, благоустрій території, тобто будуть мати сучасний вигляд. В наших лікарнях зараз лікується багато наших військових, тому для нас в пріоритеті завжди була і залишається медицина нашого міста для того, щоб і військові наші лікувалися в нормальних умовах, і наші мешканці, а також наші вимушені переселенці, для яких Кам'янське стало другим домом.